Ми знаходимося перед Київським палацом дітей та юнацтва, де зараз проходить акція. Скажіть, що би ви хотіли бачити на сучасному телебаченні?
Я хотіла б, щоб показували менше однотипних американських дурних фільмів, а більше наших українських і ще поменше реклами.
Менше жорстокості по телевізору, більше чогось позитивного і менше реклами е, тих, тих насправді засобів, які не варті уваги.
Я хотів би, щоб таке часто по телевізорах показували, щоб телебачення наше йшло не в Верховну Раду, а до дітей, до маленьких діток у садочки кругом.
І ми могли мати можливість бачити оті фільми, де Наталія Сумська знімалась, оті наші українські прекрасні фільми, які крутять дуже-дуже рідко і, як правило, це в час ночі.
Скажи, як ти дивишся телевізор?
Так, я дивлюся телевізор майже кожен день і бач, не бачу зовсім того, що потрібно за сучасні, сучасним дітям та іншим людям.
Щоб поменше було фільмів, а більше показували про природу. Бо люди дуже мало бувають на природі.
Більше пока... показувати по телебаченню сільських дітей, як вони на полі, там, як вони біля корівок. Це ганьба, на Україні вже корів немає, діти не бачать, не бачать корову, коня не бачать, пташок на полях немає.
Я хотів би бачити людей, які веселяться, радість, радість життя, щось, щось пізнавальне.
Мене дуже бісить реклама алкоголю і цигарок, тому що вона впливає на розум підлітків і багато зараз курять і п'ють саме через це.
Наприклад, дочка моя, щоб менше дивились телевізор, то вона на гурток. Слава Богу, що, що близько дом творчества. І вона на цей гурток набагато дуже гуртків відправляє діток, щоб, щоб вони менше дивилися телевізор.
Як ти вважаєш, чому діти малюють квіточки на екранах?
Ну, на мою думку, вони малюють саме те, що хочуть побачити на екрані телевізорів.
On my way. Can you tell me how to get there? San Jose, San Jose. San Jose, do you know the way? Can you tell me how to get there?